Друзья, всім привіт! Сьогодні вже, так сказать, у нас вийшло сонечко хороше, тепле, і вже у нас є на п'ятачку, ми так називаємо, вже зелененька травичка для наших нутрій. Того я оце, ну, як то кажуть, вже другий день рішив уже рвати нутріям травичку, тому що на траві вони, ну, якби більше ростуть. Со мною прийшли мої помощники. В першу чергу це моя жінка, яка зараз знімає на відео.
Ну, себе я показувати не буду.
Моя доця.
Доцю поки теж. Вона тут спить.
О, і мої два охранника. Отако. А ми поки нарвемо траву нутрякам. Того, що на траві, на зеленій, нутрії краще ростуть. Все, друзі, ми вже нарвали ось півмішка трави. Цього нам вистачає на 2 дня. Трава зелена, вони дуже і гарно їдять. І від зеленої.
Відкриваєш траву, показуєш?
Що? Ну, давайте теж покажу. Ось яку вони траву. В принципі, поки вона молочна, ось таку траву ми їм даємо. Даю з таким розчотом, щоб вони половину з'їли, а, допустим, там що останеться, то трохи може навіть там підстілка буде, якщо для маленьких. Якщо для здорових, то сугубо те, щоб вони їли, щоб не переводили цей. Зараз я вам покажу наступне моє господарство. Наше, точніше, господарство. Ось. Всі петухи зібрали всіх своїх курочок і їдять травичку. Даже качка одна прийшла. Трошки кинув ці курочки наші. Не знаю чого, але курочку не з того, не з сього паралізували ноги, і зараз вона не може ходити вже. Була така гарна курочка, молоденька, а зараз вона просто-напросто не може встати на свої ножки. Може, хтось стикався з такою проблемою, напишіть, пожалуйста, в коментарях, що ви давали, ну, може, якусь випойку там. Буду дуже благодарний вам. Ось, друзі, те, що вже нарвав травичку, нутрії вже її їдять, як бачите. І ці їдять, і другі їдять. О. І курочки наші також травичку їдять. Ось наші нутряки, хто доїдає зерно, яке ще зранку було насипано їм. А хтось і свіжу травичку, яку тільки-тільки нарвали, ось принесли. Так як я їм ставлю, граф не дає мені договорити.
Так як я їм ставлю в день водичку, соответственно, зерно я убираю, щоб вони його не перевели, ну, не, як то кажуть, не затоптали. І даю їм зерно вже ввечері. Так само і в цих нутриків, поки ставиться їм вода в день, зерно прибирається отсюда, щоб вони більше накупались, більше, як то кажуть, викупалися, напилися водички, а потім ставиться вже їм зерно, щоб вони його доїдали. Ну і зараз вони ось свіженьку травичку їдять. Зараз покажу ще одне наше хазяйство. Ось тут у нас чубарочки, качечки дві. Тут у нас дві і ще в нас троє в іншому місці. І тут у нас три чубарих качечки серед усіх всіх білих наших качок. Ось. Правда, дві видно, одна десь сховалась. Третій щось я не бачу. А, видно. Зараз я вам її наведу камерою. Вон вона видно, бачите? Така чубчик ззаді, чубарочка. Ось. Це людина, яка займається качками, курчатами. Зараз біженка з Херсону, зараз живе у нас в Миколаївській області, і у неї ми купуємо вже не перший рік курей, качок. Дякую їй за качок, за курей. Дуже гарне в неї господарство. Ось так. Тож, друзі, якщо вам подобається цей формат відео, ну, який я показую просто зараз своє сільське господарство, підписуйтесь на мій канал, задавайте запитання, пишіть коментарі. Усім мирного неба та усім успіхів!